Хто не платить податки, той лох! Напевно, так потрібно було би починати сьогодні, щоб сподобатися герою даного випуску. Хоча тут інше питання, чи потрібно взагалі йому подобатись, адже копаючись в історії та біографії, можна знайти не надто приємні факти теперішнього очільника податкової служби. А оскільки це напряму впливає на ваше з нами життя та фінансування, в тому числі і армії, то дискусії зазвичай тривають на підвищених тонах, особливо на Різдво в колі родини.
Как и в жизни своей никто, так и тут ты никто. Люба.
Чи справді всі податки розкрадаються, а підняття відсотків для підприємців йде в чиюсь кишеню? Чи дійсно через податкову систему зливаються приватні дані українців, щоб страшне Те Це Ка прийшло та відправило твою бабусю в третю штурмову? Чи реально герой сьогоднішнього випуску працював колись на партію регіонів, а тепер приховує ксиву Ф С Б? А от що з цього правда, а що вигадка? Та як взагалі зрозуміти, кому, як і що платити в тих ваших податкових? Сьогодні ми і спробуємо разом розібратись. Отож, зустрічайте! Головний податківець України, якого ніхто не любить, чоловічок, що нібито ніколи не був у політиці, але працював на регіоналів, головний ініціатор підвищення поборів з нещасних підприємців та цього разу діючий депутат Верховної Ради України Данило Гетманцев. А перед тим, як поринути у темне минуле партії «Слуга народу», підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви найрозумніші за всіх і не платите податки, бо отримуєте зарплату в конверті. Щоби такі люди знали, що всі товари і послуги оподатковуються, то дістали би інфаркт сраки. Ви на каналі cringe tv, підтримайте нашу працю матеріально будь-яким зручним для вас способом, посилання залишимо під відео. А ми поїхали! Гетманцев Данило Олександрович народився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Київ. Про батьків майбутнього народного депутата відомо небагато, принаймні в розрізі того часу, що не скажеш про майбутнє. Справа в тому, що на період дві тисячі десятих мати Гетманцева стане директором туристичної фірми ті пі джі та взагалі буде досить небідною жінкою. Але і тут не все так просто, оскільки і на дев'яносторічну бабусю Гетманцев запише частину бізнесу, і щось я сумніваюся, що така поважна жінка справді керувала дорожньою компанією. Але про все по порядку. Навчався Данило Гетманцев в Українському гуманітарному ліцеї при університеті імені Шевченка, а тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вступив у той же ж ка ен у для здобування вищої освіти юриста. Тут, власне, можна припустити щось про статки його батьків, адже станом на початок нульових юридична освіта вважалася однією з найпривабливіших, і всі багаті родини віддавали дітей навчатися саме на юридичні факультети. Хто ж знав, що айтішники переламають хід подій? Але така вже гірка правда діджиталізації.
We're talking about digital, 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 digital,
Digitalization.
Digitalization. <laughs>
Гетманцев закінчив універ з відзнакою та почав там працювати асистентом аж до дві тисячі шостого року. Також цікавим є той факт, що деякі медіа стверджують, що Данило Гетманцев, ще будучи студентом, разом з друзями заснував таку собі компанію під назвою «Молодь Спорт Лото», яка в майбутньому відома по лотереї «Лото Забава».
Лото забава.
Інформація походить із сайту «Без табу», де описані перші кроки майбутнього депутата. Проте тут не в'яжеться історія самої лотереї, оскільки вона контролювалася таким собі Ложенко Георгієм Олександровичем, а про Гетманцева згадок взагалі не було. Та й враховуючи, які гроші могла заробляти на старті приватизована лотерея, важко уявити, що Данило Гетманцев свідомо залишився на посаді аспіранта, працюючи за копійки. Можливо, хтось знає деталі, то напишіть в коментарях. Як би там не було, викладаючи в університеті, майбутнього податківця запам'ятали як дуже принципового та жорсткого, а студенти часто жалілися на непохитність першого у своїх рішеннях. дві тисячі третього року паралельно з викладанням Гетманцев засновує власну невеличку фірму з юридичної консультації, оскільки повноцінною адвокатською діяльністю займатися йому ще не можна було за браком профільної освіти. Компанію назвали «Юрімекс», і це фактично поклало старт великому бізнесу Гетманцева, що розростеться до просто непристойних масштабів. дві тисячі четвертого року Данило Олександрович таки захистив ступінь кандидата юридичних наук та отримав право на заняття адвокатською діяльністю, проте викладання в університеті не покинув, а через два роки вже в ролі доцента кафедри конституційного та адміністративного права продовжив вчити студентів. Також паралельно з тим, на початку нульових Гетманцев знайомиться з таким собі Володимиром Сівковичем та стає його помічником-консультантом на громадських засадах. І все би нічого, але цей же ж Сівкович – рідкісна паскуда та колаборант з партії регіонів, який втік на болота в дві тисячі чотирнадцятому році. Пізніше було доведено, що цей нешановний пан керував цілою агентурною мережею русні, що пролізла у всі щаблі політичної верхівки України, а сам Сівкович виступав у ролі такого собі куратора. Гетманцев же ж, нібито нічого не знаючи, працював на Сівковича, ще й на громадянських засадах, консультуючи останнього у делікатних юридичних питаннях. Коли ж в майбутньому журналісти напряму спитали, якого роду була ця співпраця, Гетманцев відповів, що знав Сівковича тільки поверхнево, і взагалі це брехня та провокація.
Добрий день. Вас били?
Інакшої ж думки були журналісти «Цензорнет», які виявили безпосередню юридичну допомогу Гетманцева компаніям Сівковича, що працювали напряму на русню та займалися в тому числі авіаперевезеннями російських бойовиків в гарячі точки світу. І все це виплило дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалась російсько-українська війна, а Сівкович, піджавши хвоста, втік на болота слідом за Януковичем.
Ощущения хорошие.
Можно назад пешком.
Чи відбилось це якось на Данилові Гетманцеву? Очевидно, що ні, оскільки останній ніяким прямим чином не був пов'язаний з політикою, а Україні і без того було тоді про що перейматись. Гетманцев же, в свою чергу, займався власними справами, в тому числі і перереєстрацією бізнесу в окупованому Криму під російську юрисдикцію. Саме так, теперішній головний податківець країни дві тисячі чотирнадцятого року сплачував податки в бюджет агресора, оскільки його готельний комплекс під назвою «Ріпаріо» був перереєстрований саме компанією «Юрімекс» в Російській Федерації. Як вам такий прикол? Також того ж дві тисячі чотирнадцятого року дві дорожні фірми, інтереси яких особисто представляв Гетманцев та які отримували контракти від Укравтодору на майже один і п'ять мільярда гривень, неочікувано перестали функціонувати, оскільки їхній директор теж втік до Росії. Через деякий час власником цих фірм стала майже дев'яносторічна бабуся Гетманцева, яка нехитрим способом перевела їх у іншу власність, записану на юристку тієї ж компанії «Юрімекс», яка мила бабуся моя, теж мені подарунки робила, щоправда, отримав або гриляш, або по морді. І що ви думаєте, куди хотів потрапити герой сьогоднішнього випуску згодом? Правильно, на посаду судді касаційного суду у дві тисячі шістнадцятому році, але за результатами конкурсу Гетманцев не пройшов, хоч тут пощастило. Паралельно з цим всім послужним списком Данило Гетманцев пише з десяток науково-практичних посібників про банківське право, оподаткування, юридичну відповідальність та адвокатську діяльність. І ці праці не в стилі професора Януковича, а реальні книжки, причому деякі користуються популярністю в рідному університеті викладача. Напевне, це єдине, що спонукало взяти до себе в команду «Слуг народу» у дві тисячі дев'ятнадцятому році такого одіозного персонажа і дати йому ще й двадцяте місце у виборчому списку, бо як ще тоді це пояснити? Хоча насправді критерії лежать на поверхні. В партії «Слуг» тоді працював так званий соціальний ліфт, де основними вимогами потрапити в списки була відсутність політичного бекграунду, а фактично роль помічника депутата – це щось не сильно серйозне. Також «Слуги народу» повністю ігнорували відсутність проукраїнської позиції своїх членів, таких як Дубінський, Дмитрук чи, прости господи, Тищенко, що утворило просто ватне пекло серед виборчих списків. Більшість із цих нешановних панів зараз або сидять, або втекли за кордон. Проте з Гетманцевим виникла дещо інша справа. Команда «Слуг народу» одразу оголосила його як майбутнього головного податківця, і тільки останній прийшов до влади, то безкомпромісно приступив до виконання обов'язків, в які входило максимальне придушення і так не сильно дихаючого бізнесу. Це мало не спровокувало ще одну революцію, оскільки дуже сильно прикрутили права ФОПам, а податкова система стала нагадувати більше репресивну машину, чим реальний апарат збору податків. Масло у вогонь підливала відверта ватна позиція Данила Гетманцева. Він відмовлявся спілкуватись українською мовою, вів свої соціальні мережі виключно руснявою та цитував ворожі телеграм-канали, що транслювали московську пропаганду.
Вопросы относительно Украины без Украины не решаются. Они не решаются так, как хочет Украина, Но Украина — это и не Соединенные Штаты, и Украина — это не Россия.
Гетманцев регулярно катався на такі медіапомийки, як телеканал «Наш Мураєва»,
Якщо акція анонсована мирною.
різного роду сто дванадцятий Чизік Медведчука та відвідував шабаші ватних покидьків, що свідомо чи несвідомо грали на руку Росії. Данило Гетманцев виступав проти закону щодо декомунізації, звісно, йому не подобався закон про мову, а на голосуванні парламенту щодо визнання Революції Гідності одним з ключових моментів державного будівництва відмовився натиснути кнопку «Так». Коли помийки Медведчука закрили в Україні, Гетманцев одним з перших кричав про придушення свободи слова, а його любов до Шарія так взагалі виходить за рамки розумного, як цього педофіла при повазі до себе можна любити. Вишенькою на торті було ставлення до президента окупованої Білорусі Олександра Лукашенка, який в дві тисячі двадцятому остаточно узурпував владу та жорстокими репресивними способами придушив повстання. Тоді Верховна Рада України не визнала виборів Білорусі. І, звісно, Гетманцев був проти такої ініціативи. Одним словом, персонаж сьогоднішнього випуску до початку широкомасштабної війни зібрав таке ватне бінго, про яке позаздрив би сам Ілля Кива, проте останній був досить послідовним та втік до Московії, де і здох. А Гетманцев мало того, що залишився в Україні, так ще й продовжив виконувати роль головного податківця. Звісно, що на початку війни було трохи не до нього, але все вернулося на свої місця, коли в медіа поступила інформація щодо перевірок бізнесу, якраз в розпал бойових дій. Великі компанії, такі як Нова Пошта, Аякс, Містгруп та інші, відкрито звернулися до Верховної Ради, щоб останні не думали щось міняти. Ситуація була і так критичною, бізнес ледве тримався на плаву, а тут ще й податкові перевірки. Станом на сьогодні Данило Гетманцев залишається на своїй посаді і нещодавно вступив в дію закон про підвищення податків, про який не говорили хіба що ліниві. Хоча тут, напевно, чи не єдина ситуація, де не потрібно критикувати такого рішення. Ми знаходимося в стані війни, а дірка в бюджеті розміром з Київську область сама не засосеться. Тут дивним є лише те, чому так пізно підняли військовий збір, але це питання я залишу на ваш розсуд. Данило Гетманцев, попри всю критику, залишається на посаді та подейкують, що він завербований агент Еф Ес Бе. Хоча тут я схильний вірити, що це лише чутки, навіть попри роботу в минулому на Сівковича. Можливо, горбатого могила виправить, але головне, щоб не вийшло як зі всілякими Юріями Бойками, яким тільки волю дай, і вони одразу почнуть свою стару добру пісню про ущемлення рускоязичних. То хто ж такий, врешті-решт, Данило Гетманцев? Інколи важко залишатися об'єктивним, коли читаєш таку біографію, сповнену антиукраїнських речей. Не знаю, чи справді Гетманцев був хорошим викладачем, це я вже залишу на потіху коментаторам. Але щодо його дій як депутата, я маю ряд запитань, і всі вони не надто приємні.
Якщо ж розглядати героя сьогоднішнього випуску з точки зору головного податківця, то найкраще про це скаже бізнес. Хоча теж треба розуміти, що будь-хто хоче заробляти більше та уникати поборів. Справді ефективна податкова система – це прозора система. І чи рухається в цьому напрямку Україна? Тут скоріше нічим так. Не знаю, як вам, а мені здається, що післявоєнний час потрібно буде кардинально змінювати принципи та підходи, але це буде в далекому майбутньому. І наразі в нас і без того проблем вистачає.